Так, вітаю. Скажу зразу, це відео не про годинники Samsung, це не огляд годинників Samsung, тому що кому взагалі потрібні годинники Samsung у 2025 році, тим більше не першої свіжості. Але відео на прикладі них. Але трошки налию води, про наболіле все ж таки спочатку. А потім це відео може бути, я так думаю, корисне навіть для техноблогерів, які там роблять якісь техноновини, да, які могли щось пропустити в силу того, що просто таким хламом вони не користуються. Але це трошки далі. Спочатку про наболіле. Значить, цей годинник Galaxy Watch 2018 року. Я ним прокористувався 7 років. Скажу чесно, там за перший тиждень награвся всякими там браузерами на годиннику і тою всією фігньою. Далі я використовував годинник як годинник. Хочу сказати, що за 7 років, що він в мене просто не пережив, це просто треш. Там перших 2 роки я плавав у басейні з ним через день. Там на протязі 2 років я там лазив по горах, скали, камні, падав, ганяв на лижах по чорних трасах, сніг, там, на квадриках по пустелі, піски, море, солена вода. Боже, та навіть мені колись прийшлося там коробку передач у єшці знімати в спартанських умовах, і тоді навіть я забув його зняти. Тобто я його не знімав взагалі ніколи. Лише зранку, коли поки п'ю каву, йду в душ, і то не кожного ранку, тому що акумулятор в цьому годиннику дозволяє не заряджати його кожен день. Ось. При цьому годинник, ну, за виключенням там злегка вицвівшого безелю, годинник практично в ідеальному стані. І це нонсенс. Після всього пережитого, після всіх знущань, годинник практично в ідеальному стані. Дисплей, до речі, також. Там було на ньому колись захисне скло, але потім не було. З цим годинником, декілька днів я ним користуюся, Galaxy Watch 6 Classic, да, суцільний дискомфорт. Це просто треш, як мені ним незручно. І це навіть не справа привички, мені здається. Це просто речі, які дискомфортні в порівнянні з старим. Ну, я б сказав, назвав це відео, мабуть, там Samsung, ну, крок вперед, бо це все-таки годинник новіший, крок вперед і 5 кроків чи 5 років назад, тому що це 2018 рік, це 2023 рік.
Значить, що мене бісить? Що, ну, коротко, що я отримав в цьому годиннику? Плюси. Це, звісно, я, звичайно, отримав Google Pay, що зручно, в принципі, за кілька днів вже користувався, всім ясно, не новина. І я отримав у ньому для себе Google Асистент, і я та дивна людина, яка постійно користується Google Асистентом. Не питайте чому, я постійно ним користуюся. Значить, і я отримав <clears throat> більший екран. <clears throat> Зрозуміло, що нова анімація і так далі, типу там все сучасніше, цікавіше, більший екран. І більший екран — це не завжди плюс. З одної сторони, більше інформації, а з другої сторони, наприклад, хоч безель по висоті, буртик цей приблизно однакового, мабуть, розміру, але в цьому годиннику я бився екраном багато разів, але все одно не так багато, тому що, як тут, тому що можна порівняти з кліренсом в машині, та, якщо там взяти там дві машини з кліренсом, не знаю, там 20 см, та, 200 мм, то в одній буде коротка база, то ти ніколи порогами практично не будеш черкати, ну, рідко. А при такому самому кліренсі машина з довгою базою буде постійно черкати порогами. Ну, навіть живий приклад. Тому за кілька днів я вже не знаю, скільки разів цим екраном десь торкався. Тут рідко, бився жорстко, але рідко. І навіть якщо я хочу потушити, наприклад, да, ладоню, то цей лише тушиться легко, а в цьому переважно я щось відкриваю. Тобто ладонь провалюється, і замість того, щоб його потушити, так як отут, да, раз, я тут щось нажимаю. Інколи виходить, інколи не виходить. Тому великий екран — це плюс і мінус. Суть не в тому. Що мене вибісило? Always on display. Як бачите, тут повноцінний Always on display, і секундні стрілки йдуть, тут пропадає. І в цьому годиннику я в 60% випадків навіть не розумів, це Always on display чи це годинник засвітився, тобто змін ніяких. А якщо поставити цифровий циферблат, якийсь, наприклад, ось такий, то це взагалі нонсенс. Я зараз поясню різко, швидко. Дивіться, це взагалі нонсенс в тому плані, що ти коли тушиш цей годинник, нічого не міняється, він просто притух. Ти коли виключаєш цей годинник, секундні стрілки пропадають, це зміщується. Коли ти засвічуєш, воно від'їжджає. Коли тут, нічого не міняється. І фішка в тому, що коли ти сидиш за столом чи за кермом, наприклад, тримаєш руку, ти хочеш глянути там боковим зором на годинник, але в цей момент ти трішки там рукою тронеш, да, рухнеш рукою, ти хочеш подивитися, раз, трішки рухнув рукою, Трішки рухнув рукою. Тут ти навіть не відчуваєш, типу, ти тронув і тронув, засвітилося. Тут в тебе картинка змінюється. Тобто цифри від'їжджають, і тобі вже треба більше часу, тобі треба почекати, сфокусуватися. Тому що ти замість інформації получаєш блим. Тобто картинка змінюється. Але це таке, це на любителя, це мої особисті претензії. Комусь це взагалі байдуже. Але зараз я наближаюся до головного. Чому я взагалі записую це відео. В налаштуваннях є така штука, як адаптивна яскравість. Автоналаштування яскравості. І у мене, як бачите, вона вимкнена. В цьому годиннику адаптивна яскравість працює просто жесть як. Тому що ти, коли її вмикаєш, коли екран засвічується, він спочатку дає максимальну яскравість, потім скручує на мінімальну, потім старається десь там посередині визначити, яку яскравість тобі треба дати, і це просто треш. Тобто ти там перевертаєш годинник, отримаєш якийсь стробоскоп, тобі вже години не треба, а він ще не поняв, яку тобі яскравість поставити. Але є фішечка. Так, відключився по фонарик. Фішечка в тому, що тут, коли вимкнута адаптивна яскравість, я собі виставив, наприклад, яскравість там наскільки, де вона там є. Тобто я собі виставив яскравість там на 5 чи на скільки, на 3, на 5, не знаю. Коротше, коли вона тут вимкнута, ти отримаєш стабільну картинку на Always On Display, ти отримаєш стабільну яркість завжди, яскравість на такому екрані, але коли на нього попадає світло на вулиці, яскравість все одно піднімається. Причому піднімається до якихось неймовірних небес. З фонариком вона працює дуже різко, але на вулиці насправді це відбувається дуже плавно, так що ти не помічаєш. Тобто вимкнута адаптивна яскравість вимкнута повністю, ти маєш завжди стабільну картинку в приміщенні, на вулиці, десь там, але коли попадає сильне світло або сонце, просто щоб ви розуміли, я десь там в Єгипті в обід, в пустелі, під прямим сонцем, просто піднімаю руку, дивлюся, і в мене навіть думки не було, щоб мені щось там було не видно, якоїсь інформації. Завжди, у всіх умовах завжди ідеально видно. Завжди. Просто ця функція така схожа на Функцію в смартфонах, коли смартфони можуть піднімати яркість, яку ти не можеш викрутити руками. Та? Ну, типу, коли ти цей, да, ти видаєш на максимум, але при прямому попаданні сонця смартфон може ще викрутити. От вона працює тут так, просто вона може працювати ну, з любих положень. Тобто ти можеш виставити стабільну яскравість там на трієчку, і при попаданні світла воно може підняти яскравість наполовину. Може, тобто це адаптивна яскравість вимкнута, при цьому ідеально працює адаптивна яскравість. В цьому годиннику гемор повний, інакше не назвеш. Тому що адаптивна яскравість тут працює трохи краще, але все одно це дискомфорт, тому що ти ходиш, носиш годинник просто на руці, ти на нього не дивишся, ходиш по приміщенні, світло, тінь, десь від вікна, десь тінь, і він нон-стоп просто змінює яркість. Просто на Always on Display нон-стоп міняється яркість, мабуть, це висаджує акумулятор. А якщо вимкнути адаптивну яскравість, то все. То ти, наприклад, налаштував так, що тобі видно в приміщенні, виходиш на вулицю, ніфіга не видно. Якщо налаштував, що видно тобі нормально на вулиці, хоча на вулиці погода різна завжди, тому важко підлаштувати, але, допустимо, ти вибрав щось середнє, заходиш в приміщення і тобі прожектор в очі. І так зле, і так недобре. Це жесть. Ага, в цьому місці зараз продовжу про дисплей, і я добралися до самого головного. До самого головного. В цьому місці я вставлю фотографію, я собі згадав, значить, нова фішка в Samsung S25 Ultra, да, One UI новій, значить, про яку всі говорять, No Brief, да, No Brief, чи як воно там називається. Насправді ця супернова функція 2025 року в смартфонах Samsung. Це дуже стара функція 2018 року в годинниках Samsung на Tizen. О, вона називалася просто тоді "Стислі дані". І я хочу сказати, що цим я користувався постійно. Не знаю, чи воно затупило, я вже там не користуюся ним кілька днів, да? Не знаю, що сталося. Ага, от воно, да. Сьогодні хмарно, що погода відкрилася. Ага, розклад на сьогодні. Ну, а я вставлю ще декілька фотографій. Скажу так, вечором я не користувався, мені звіт за день не цікаво. Я і так знаю, що я там, у мене активності було більше, ніж мені потрібно. Тому вечором я не користувався, але зранку я перечитував. Це зручно, це справді зручно. Я звик за скільки років, за 7 років я звик, тому що там час від часу я записую щось в календар, я прям не фанат, але інколи щось записуєш, якісь дні народження з'являються самі, свята з'являються самі, а головне, коли ти купуєш якісь квитки, неважливо, це Air France, KLM, Ryanair, чи це там якийсь поїзд Trenitalia, якщо ти використовуєш почту Gmail, а я її використовую, всі квитки, вся інформація автоматично залітає в календар. Я зранку, наприклад, встаю, Стислі дані відкриваю, і мені там, що є в календарі, якщо є квитки, поїздки, яка буде сьогодні погода, які в мене є завдання. Тобто вся інформація фактично мені, да, я не можу прокласти зразу маршрут в навігації з цього, але не факт, що мені це потрібно. Але вся інформація, причому я рахую, що ця функція корисна саме на годиннику, а не так, не наскільки на смартфоні. Тому що ти коли відкриваєш зранку, воно зразу тобі появляються стислі дані на день. Тобто, ну, нова функція, виявляється стара функція. Це коротко. Зараз я вставлю ще там якісь фотографії. І тут ми підійшли до самого головного. Антиблікове покриття. І це просто нонсенс. Зараз мені вдалося, але зараз я просто вам ставлю кілька фотографій. Тобто супер новітня технологія S24, S25 Ultra, антиблікове покриття. Насправді дуже стара технологія в годинниках 18-го року. Ну, подивіться, однаковий цей, він просто навіть зараз видно, як блікує ось цей годинник, да? Як цей годинник, ну, типу, да, блікує. І як тут чорна дирка. Але я вам зараз вставлю. Тобто, з цим годинником в мене ні разу в житті, при любих умовах, я вам скажу, в мене перед цим були годинники там на чорнилах, як то MIP дисплей, та, були механічні годинники, і навіть на них ти інколи ловиш бліки літом під сонцем, там під певним кутом сонце б'є, ну, скло відзеркалює. Да? В цьому годиннику ні разу в житті, взагалі за 7 років, при любих умовах, не знаю, в пустелі, під прямим сонцем, при любих умовах, ти завжди бачиш ідеальну картинку. Просто чорна дірка, я ніколи навіть про це не задумувався, поки мені не попався в руки ось цей годинник, вон дивіться навіть зараз. Ось цей годинник, який блікує, мені здається, навіть в повній темноті. Навіть в повній, я ставив ці два годинника в повній темноті, і там, де чорне, це ж AMOLED екран, да, там, де чорне, це означає чорне, да, підсвітки взагалі немає. То на цьому годиннику чорне все одно чорніше. Мені здається, що навіть в повній темноті цей годинник блікує. Ну, дивіться зараз на дисплей. Ви бачите? Подивіться. Я рухаю, подивіться. Безбожно блікує, тобто без адаптивної яскравості. Це то, що я казав, може бути для блогерів корисно, чисто для новин. А, виявляється, Samsung давно мав таку технологію, да? А Apple дотепер таке не робить. Ну, про Apple не будемо. Гарний бренд. Ось. Але технологія, дивіться. Тобто в цьому годиннику при адаптивній яскравості і при цьому дисплеї у мене взагалі не було ні разу жодних. Взагалі і ніколи в мене навіть думка не приходила про якийсь блік. Я просто в нього дивлюся, і ти завжди бачиш в будь-якій ситуації, в будь-якій життєвій ситуації, чи вночі він там скручує, чи при максимальному прямому сонці, в тебе завжди ідеальна картинка. Тобі ніколи нічого не треба якось годинником крутити, що ти там можеш щось не бачити. О, дивись.
Дивіться, навіть тут, да, щось не бачите, щось відблискує, ти тут завжди все бачиш ідеально. У мене у товариша S24 Ultra, я порівнював, то цей екран ще чорніший. Тобто він ще більше поглинає світла, там є, да, в нього, але все одно не такий ефект. Це просто чорна діра, яка взагалі ніколи не блікує. Подивіться. От просто дивіться, я рухаю годинником. Дивіться на цей, на дисплей, дивіться на бліки. Ви бачите, що відбувається? Цей блікує завжди. От і все. Тому, що я хотів сказати? Наубріф, стара фішка, яка називалась стислі далі, була в годинниках, і суперновий модний антибліковий покриття від Samsung. Це насправді дуже стара технологія. Бачите, навіть зараз, але я вставлю тут ще декілька фотографій. Всім дякую. Я не блогер, більше відео не буде. Відео не структуроване, відео жесть вийшло. У мене просто фішка з цим екраном. Типу, я за декілька днів, коли просто перейшов на цей годинник, за декілька днів отримав скільки дискомфорту, що перший раз в житті мені реально захотілося записати відео. Скільки незручностей я отримав. Ну, от бачите, ви бачите, як видно. А якщо я з ним вийду на вулицю, з цим годинником на вулиці, взагалі нічого не видно. Побачите на ньому щось, ну це просто нереально. Ну, тобто, коли я тут ніколи не задумався, то тут мені, щоб побачити на ньому щось, це на вулиці, це прям проблема. Ні, адаптивна яскравість на максимум викрутить щось там. Да, але, ну, блін, коротше. А найкращий наубріф — це Google. Окей, Google. Доброе утро.
Здравствуйте, Ihor. Сейчас 9 часов 11 минут. Сейчас 9 градусов облачно. Сегодня есть одна запись. Мероприятие на весь день под названием «Виктория. День народження». У вас нет задач на сегодня. У вас нет новых сообщений. Пора пить кофе. Открываю.